Росіяни знову відбиваються від масованого нальоту дронів. Там жаліються, що понад два десятки БПЛА навідалися у чотири регіони РФ та анексований Крим. Як повідомляється, намагалися атакувати територію нафтобази та аеродрому. Чи вдалося виконати місію успішно, розповім вже за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Закликаю підписатися та переходимо до головного. Отже, уранці вівторка, 30 січня, росіяни заявили про наліт безпілотників. Про це інформують російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Міноборони РФ. Пишуть, нібито протягом ночі 21 дрон був знищений або перехоплений засобами ППО. Найбільший вирій із залізних пташок фіксували над тимчасово окупованим Кримським півостровом. Як повідомляють місцеві мешканці, у Сакському районі приблизно о 6 ранку було чутно гучний вибух. Також тривожно було у районі Качі. Очевидці діляться враженнями у локальних чатах. Мовляв, з самого ранку отримали дозу адреналіну. Було так гучно, що аж земля здригнулася. При цьому сигнал тривоги не вмикали. Інші ж рекомендують прийняти реальність. Мовляв, завжди щось бухкає, бахкає, гудить та верещить. Треба вже звикати. Трохи менше, ніж за годину після звуків, що так налякали кримчан, так званий губернатор Севастополя, колаборант Міхаїл Развожаєв прокоментував подію, зацитую. За попередньою інформацією, сили протиповітряної оборони збили БПЛА над акваторією у районі Бельбека. Всі служби приведені у стан бойової готовності. Рятувальна служба Севастополя зараз не фіксує пошкодження інфраструктури. Кінець цитати. До слова, поруч розташовується військовий аеродром окупантів. Туди вже прилітало цього місяця. Так, 3 січня в цьому ж районі прогриміли дуже сильні вибухи. Агенти партизанського руху АТЕШ серед медичного персоналу військового госпіталю у Сімферополі повідомляли, що медустанова забита російськими окупантами. Згодом же партизани виявили ще одне місце базування ворога поблизу аеродромів Бельбек і Кача. Зазначається, що окупанти розташовувалися у занедбаній будівлі біля населеного пункту Полюшка Качинського муніципального округу. Тому чекаємо на уточнення інформації. Можливо, сьогоднішня бавовна проросла за заданими координатами. Ну а тепер до того, що коїлося у самій федерації. За даними їхніх пабліків, ще 5 дронів виявили над Білгородською областю, 3 над Брянською, по одному над Калузькою та Тульською областями. Безпілотник помітили в районі 7 години ранку. Він летів у бік аеродрому Клоково в Тулі, але був збитий силами ППО на підльоті, переконує медіаресурс «Шот». На аеродромі жодних ушкоджень немає, про це пишуть їхні журналісти. Голова Калузької області Владіслав Шапша теж написав, мовляв, нічого суттєвого. Уламки БПЛА впали на дах технічної нежитлової споруди, займань та постраждалих немає. Таке от з'явилося в його телеграм-каналі.
Але пізніше масштаб події видали пабліки. Розкрилося, що дрон цілився не просто у якийсь там склад, а у цілу нафтобазу. У Калузі БПЛА зачепив нафтобазу компанії «Калугнафтопродукт» на Грабівському шосе, але його збили з автомата. Уламки безпілотника впали на територію підприємства. Традиційно у росіян постраждалих та пошкоджень немає. Калуга нафтопродукт у Росії називають однією з провідних нафтових компаній. Вона входить до 10 найбільших приватних нафтових компаній у світі за обсягами видобутку палива. У склад акціонерного товариства входять загалом три нафтобази – це Балабанівська, Калузька і Людиновська. Одразу ж нагадаю, що учора невідомі літальні об'єкти вгатили по нафтопереробному заводі у місті Ярославль. Це найбільше нафтопереробне підприємство «Славнефть Янос». Загалом на НПЗ летіли 4 дрони, і тільки один з них, який ніс 3 кілограми вибухівки, зумів подолати відстань у 900 кілометрів від кордону з нашою державою. Як стверджують ЗМІ, сам безпілотник був виготовлений кустарно, за основу взяли корпус, схожий на БПЛА «Аїст», тобто «Лелека». І двигун встановили в носову частину, аби збільшити дальність польоту. У мережі показують навіть момент знищення вибухівки з цього апарату. Його ви бачите на екранах. Тим часом з вечора 29 січня ворог почав чергову масовану повітряну атаку на Україну. Кілька груп шахедів проникли на нашу територію з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Російська Федерація і Чауда, анексований Крим. За даними повітряних сил, ЗСУ знищено 15 ворожих БПЛА у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Частину ударних БПЛА ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Федерацією. На жаль, один шахед влучив в об'єкт інфраструктури на Дніпропетровщині. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. У Київській ОВА поінформували, що в області спрацювала ППО. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа на території одного з підприємств. Зазнали пошкоджень адміністративна будівля, ангар та 3 автомобілі. На Миколаївщині внаслідок падіння уламків зайнялися вантажівка. Водій отримав черепно-мозкову травму. Нині його стан стабільний. На Черкащині один з ворожих безпілотників збили українські оборонці, інший же влучив по закинутій споруді на Уманщині. Також двома зенітними керованими ракетами С-300 агресор вдарив по Донеччині. Як бачимо, цілі ворога незмінні. Це виключно терор мирних об'єктів і цивільних громадян України.
Світ має знати всю правду про військові злочини Російської Федерації, тому закликаю підписатися на канал Сейчас, поширювати це відео, натискайте на вподобайки та не забувайте коментувати наші ролики. За мить більш детально говоримо про вчорашні пригоди у вже згаданому вище Ярославлі. Залишайтеся з нами. Це вже не просто залізна пташка, а цілий яструб. У мережі показали дрон, який атакував підприємство у Ярославлі. Крім цього, нальоти невідомі літальні апарати робили на російське прикордоння. А на Білгородщині виявили нові авіабомби, які загарбники не донесли через кордон. Знову у них там щось внештатне. Всі подробиці та результати авіапригод розповім за мить. Ви на каналі Сейчас, мерщій підпишіться і полетіли. Уранці 29 січня БПЛА літакового типу атакував нафтопереробний завод у місті Ярославль. Це, зазначу, найбільше нафтопереробне підприємство «Славнефть Янос». Дрон звалився на територію о 6:39 ранку. Попередньо жителі міста почули сирени. Про це сповістили ворожі телеграм-канали, зокрема «Шот». Як пишуть автори пабліка, уламки розкидали територією промислового об'єкта. Знімки крилатого показали у мережі. Сталася невелика пожежа, яку працівники швидко загасили самотужки. Нині на місці працюють екстрені служби. Епіцентр падіння БПЛА оточене, до заводу викликано групу розмінування, адже, імовірно, безпілотник летів із вибухівкою. До слова, російські пабліки називають апарат саморобним. А ще за парканом на території НПЗ видно машини рятувальників та медиків. Хоча, як стверджують місцеві ЗМІ, попередньо ніхто не постраждав. Поки не дають жодних коментарів щодо того, що сталося у російському МНС, натомість об 11:22 за місцевим часом атаку підтвердив губернатор Ярославської області Міхаїл Євраєв. Система радіоелектронної боротьби нафтопереробного заводу «Славнафта Янос» запобігла атаці безпілотника. На місці події працюють правоохоронні органи та спеціальні служби. Постраждалих немає, займання немає, зазначив він у своєму телеграм. За кілька годин додав, мовляв, загрозу безпеки паливно-енергетичного комплексу нейтралізовано. Підприємство працює в штатному режимі. Додам, Новоярославський нафтопереробний завод працює з 1961 року. Середній показник обсягу переробки нафти там становить близько 15 мільйонів тонн нафти за рік. Разом з тим, так само сьогодні вночі летіло на Брянську область. Черговими засобами протиповітряної оборони безпілотний літальний апарат знищено над територією. Йдеться у сповіщеннях ЗМІ.
Туди ж у списочок жертв НЛО, назвімо це так, і Ростовщина. У Неклінівському районі впав і вибухнув дрон. Внаслідок падіння БПЛА та детонації вибухового пристрою частково пошкоджено скління та стіни кількох корпусів у заміському таборі, звітує губернатор Василій Голубєв. У зимовий час установа не працює, перебуваючи на консервації, додав він. Сусіди вже побоюються цих от дронів та шукають шляхи, як вберегти власні шкури. Влада одразу трьох російських регіонів ночами відключає інтернет 4G, аби влаштувати захист від нападіння. Йдеться про Ленінградську, Псковську та Новгородську області. Про це, зокрема, пише видання «Комерсант». Повідомляється, що інтернет почали відключати 25 січня і передбачувана дата закінчення таких от буцімто робіт – 30-й день місяця. А ось на Білгородщині все стабільно. Там вимикай зв'язок, не вимикай, не дають видихнути від надзвичайних подій. Днем раніше на околиці села Колотилівка Красноярузького району за допомогою дрона «Камікадзе» атакували екскаватор. Внаслідок вибуху постраждав робітник. Йдеться у зведенні тамтешнього губернатора В'ячеслава Гладкова. Далі цитую. Бригаду швидкої медичної допомоги його доправлено до міської лікарні номер 2 міста Білгород. У чоловіка відкритий перелом правої гомілки та рвана рана лівої ноги. Вся необхідна медична допомога надається, додав чиновник. Ну а вже вранці понеділка кремлівський ставленик повідав про черговий удар. Під приціл потрапило село Мокра Орлівка Грайворонського міського округу. Воно лежить практично на стику території України та РФ. Є одна постраждала, у жінки порізи від скла на обличчі та руках. Крім цього, різні пошкодження виявлено у двох приватних домоволодіннях. Вибиті вікна, посічені фасади та паркани, також пошкоджено лінію газопостачання. Та поки на Білгородщині скаржаться на атаки, місцевим на додачу насипають клопоту їхні ж вояки. Прості росіяни буквально живуть, як на бочці з порохом, вкотре літаки Міноборони РФ упустили дві авіабомби на регіон. Так, у суботу, 27 числа, авіабомбу ФАБ-250 виявили у хуторі Постників Корочанського району. Мешканців не стали евакуйовувати, і того ж дня іншу вже бомбу знайшли у Стрілецькому. Там все ж таки вирішили провести евакуацію. 150 жителів, які живуть у радіусі 500 метрів від місця падіння бомби, влада таки вирішила вивезти подалі. Обійшлося без детонації в обох випадках, але це можна вважати щасливим таким от випадком. Лишень вдумайтесь, ситуація, коли військові судна окупанта не дотягують до території України і нібито випадково скидують боєприпаси на власні землі, трапляється вже як мінімум восьмий раз. Оборонне відомство противника називає це нештатним сходом авіаційного боєприпасу.
Востаннє до цього така от прикрість у них трапилася буквально тиждень тому, минулого понеділка. Пропоную пригадати всі деталі, про це ми говорили у попередньому випуску. Нагадаю про необхідність ваших коментарів та вподобайок. Підпишіться на канал Сейчас і разом продовжуємо перегляд.